Доброго ранку.
Доброе утро.
Дівчатка, кавуську п'єте з нами? Кажи.
Кава з вами з самого утра. Здоров'я, щастя, чистого неба над головою.
А ми вас I love you. Гарного вам дня, позитивного, ангела-хранителя вас. А ми вас.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок, красотулечки, добрий ранок, ріднулечки, хлопчики мої, дівчатка. 9:24, слава Богу. Телефон тільки принесли, все, ми вже з вами на зв'язку. Лапочка вже з Танюшкою каву пили, але ми ще з Лесю зараз будемо пити вже, мабуть, третю або четверту. Одним словом, все добре, все хорошо. Подожди, час цибулинка буде моя на роботі. <coughs> Зараз все буде на роботі. Хто за мною скучив, то, напевно, радий бачити, а хто, напевно, не був радий бачити, думає, боже, опять вона появилась. Не опять, а знову появилася і щезати не буде. Просто телефон трошки увеличили пам'ять, а то моїй пам'яті для вас не хватало. Одним словом, мої хорошенькі, ви зробили сьогодні потягуськи. Ви встали, потягуськи зробили, з правої ножки пішли і говоримо, все буде добре, по-другому ніяк. Зараз будемо пити каву з вами, зараз покажу вам свою обалденну красиву цибулинку. І все, получили дуже багато товару, але сьогодні все починається тільки з привоза. Ну, я вчора вам говорила, да? Вчора я вам говорила, що в нас буде трошки рекламна пауза. Правильно? Добрий ранок. Добрий ранок. Слава Богу, 9:30 та добрий ранок. <coughs> Ми вийшли в ефір, ви скучали з нами? Мене хто скучав, а хто каже, господи, слава Богу, що її не чути і не видно. Я аж перехрестилася. Здрасте, я опять появилася. Я вже вам казала. Давайте вип'ємо за ваш гарний настрій, щоб все всіх було добре. Сьогодні не сухий четвер, ні, сьогодні не сухий. Лапочки нашого немає, він у Танюшки. Лапочка забула, да?
Лапочки медовий місяць.
Да, медовий місяць цілу неділю продовжується. Слухай, я щось квадратна сьогодні, Лесь, що таке? Вчора мені писали, що я худишка, а сьогодні напишу, що я квадратна. Це не я квадратна, це кофта така велика. Зараз я покажу вам ще свою цибулинку. Так, ну що, давай цьоки робимо, цьоки, цьоки, давайте вип'ємо за гарний настрій, за хороший настрій, за прекрасну погоду, щоб ви всі нас посміхали, щоб ви за нами не скучали. Хто переживав, що нас нема, то ми є. Ось дивіться, які дві гарненькі. Слухай, ти прямо що якась худіша стала, я ще ширша, я боком стану. Я коли стою боком, я теж худа. А коли стаю така, то й Лесю збиваю. Гайда, I love you. Бачили мою, ну як це, Света, ти без цибулинки. Значить так, мої люди. Фартушок кидаємо туди. Сьогодні така у мене цибулиночка і опять же з нашого привозу, від наших хлопчиків. Це хлопчики, да, батник дали мені? Дівчатка, це да, хлопчики. Це я, вони батник мені дали з джинсами і спортивними штанішками. Дівчатки мої, приходите на нашу легендарну рибулечку.
І там купили рибулечку, поки вам рибулечку наче. Слухай, я думаю, якась живіша, да? Це трошки, просто це для мене дико, що 9:30 і у мене це третій ролик. До 9:30 вже мінімум должно бути 30 роликів, понімаєте? А тут непорядок. Одним словом, боже, і губи не накрашені, я не собрана, це якийсь кошмар, але байдуже, байдуже. Зараз я губи накрасю, кофтинку покажу. Дівчатки, оцю кофточку я взяла у наших хлопчиків на привозі. І спортивні штанішки теж. До речі, це ви приходите на нашу рибку, там іде двойний павільйон, хлопчики вас зустріли, конфетками пригостили, сказали вам I love you, присаджуйтесь, оділи, кульочок дали, конфетки накидали, бажання загадали, і отака цибулиночка. Красю отакою помадою, без зеркала, тому що я не промахнуся. Не мене велике, що? А, стой. У мене ось зеркало є, дивіться. Слухайте, я все розумію. Я можу очі не вмити, я можу. А я його взагалі не розчесую. Мені так удобно, слухайте, щоб придумали, щоб її не мити, було б добре. Дивіться, ось кучеряшки. Я утром встала вже з кучеряшками. Я лягаю з ними і встаю з ними. Так, мої хороші. Давайте починаємо про цибулину. Губки накрасила, цибулина вже вона по-другому. Дівчатка, оці штанішки, цю кофточку я брала на нашому привозі, хоча багато каже, що там можна купити путнього. Не треба так говорити, на привозі можна купити абсолютно все. І їду, і взуття, і вдіться, і косметику, абсолютно геть все, ви розумієте? Так що, мої красотулечки, ви все одно не стоять, де ти взяла, Світулечка, такі штанішки, де ти взяла таку спортивну кофточку, йдете на нашу рибулечку, три ряда рибки. Рибку заказали, поки вам її чистять, нарізають, ви йдете прямо, правої ножки, так от прямо йдете, прямо, прямо, прямо. Повертаєте направо, двойний павільйон, і вас там уже зустріли. Хочете з кавою, хочете з цукерками. Каву, до речі, я ж кажу, у мене сьогодні запоздали все, без 20 10, а тільки четвертий ролик, таке не похоже. І прийшли дівчатка, зараз дуже великий вибір там костюмчиків, батничків. До речі, я таку курточку класну там взяла, але я ще її не одівала, треба її з джинсами одіти. Дуже великий вибір джинсів. Дівчатка, саме головне хочу сказати, що розміри є всі, абсолютно. Плюс штанішки, висока посадка. Нам що потрібно? Нам потрібно, щоб була висока посадочка, да, я майку якусь оділа, штанішки оділа, носки оділа. Що на літо треба? Спортивні штани, батник, джинси, куртка, кросовки, кепка і пішли, просто пішли. Так що, мої ріднулечки, я вже з вами буду говорити 24 на 7. Зараз я вам цибулинку показала. Фартух я вже назад одіваю, тому що хорош вже. Побула гарна, побула. Одівай, Світа, фартуха і починай працювати. Зараз ми будемо показувати вам, ми отримали і корочку, таку в баночки, ну любу. Багато товарчика є, зараз будемо робити з вами міні-обзор. Вже Леся включай, бо телефон в руках, уже включай його і не виключай. Так, мої ріднулі. І, значить, взяли три відра горбушки, зараз її попробуємо. І в нас хлопчинка, якому вчора ми зробили по 100 грам, по 100 грам. Сьогодні заказав уже просто повні баночки, але ми отримали 100-грамові баночки обов'язково. Цих три баночки ми зараз віддаємо, казалось би, така одна велика баночка, да, полкіло.
Полкіло. Це той хлопчинка, якому вчора ми робили по 100 грам, вона йому дуже сподобалась, сказала, сьогодні дайте вже не робіть по 100 грам. Ну, вчора було пластику, пластику нема. Ми ж вчора отримали з вами оцю баночку. Так що, мої хорошенькі, ви мене спитаєте, скільки ця баночка стоїть, я вам уже говорю. Так, 400 умножаємо на 41,5, ця банка виходить 16 600, 16 500. Тут іде 1,5 кілограма, ну, людина собі бере, не знаю, ну, бере та бере, дякувати Богу за все, я всегда вам казала. Я вчора ж, коли її отримала, дивіться, тако, я ж її обцілувала, я все обціловую, обсмактую от і до. А коли я товар обсмактую, <laughs> до речі, огірочки, ви, ой, червончики, ви мої. Я Валя дала огірочки, а для мене огірочки це все, дивіться, зараз так, знаєте, коли беремо огірки, що воно хочеться? Кусочок сала, мундірочку, оцю, до речі. А, у мене є ж картошка тушена, я сьогодні візьму. Селедка з... Лесь, приїжджай сьогодні до мене на вечерю? Приїде?
Ні, я сьогодні в зал.
Сьогодні в зал тебе, да? А я б сьогодні, Леся, зварила б мундірочки, огірочок. Ну, я сьогодні пригостила. Я просто знаю, що ти йдеш в зал. То я тебе пригостила. А, я шуткую, ви що? Огірочки, картошечка. Це огірки не продаються, ні, це тетя Валя дала. Тетя Валя! А ви, якщо що, огірки продаєте? <laughs> А ну покажи, де ти, тетя Валя. Огірочки, якщо що, продаєте? <laughs> Бо я показую огірочки, а вдруг хтось захоче от тіті Валі. Ну це ви тіті Валі прийдете на привозі, желательно доктор прийде. Да, тетя Валечка, да? А доктору так дадуть.
І буде снідати, і обідати, і вечеряти огірками, доктор.
А? Да, тетя Валя, будемо снідати, обідати. Огірочки, значить так, огірочки обцілувала, але тетя Валя огірочки не продає. Каже, ні-ні-ні. Ну, якщо прийде до тіті Валі доктор, то тетя Валя просто угостить. Вам удачі, да, приходьте, вам дякую. Значить так, мої друзі, сьогодні ми отримали отаку ікорочку, ми взяли 20 баночок, вчора ви бачили, у нас не було її. Ну, я не кажу, що це вау-товар, але, господи, цей товар треба берегти як зіницю ока. Значить, Леся, іди до мене, я тобі покажу, яка вона. Ми зараз її будемо перевіряти і ту, і ту на сіль. Ви знаєте, що ми завжди перевіряємо з вами на якість, на все. Значить, от таку я її відкриваю. А ну, Леся, давай, зараз. Щас, щас, Вальчик. Кошечку, а ну, тетя, кошечку. До речі, дивіться, у нас на базарі прибилась рижа, рижа, красива кицечка. Дівчатка мої, хто хоче, вона домашня, хтось її підкинув, хтось викинув, вона тут теж у нас на привозі. Ми її кормимо, все купляємо. Сьогодні треба корма купити, бо тетя Валя купляла, кота. Де ти своєму котику береш корма?
Я в зоомагазині тут.
Бо я Лесі одного котика подарила. Такого хальосю такого. Я два я тобі подарила.
Вона щас така.
А такі о, ось, котик, отакі о. Дівчатка, прийдіть до нас, візьміть, ми корму вам дамо, і котика. Киця є, я б собі взяла, але мої собачки не приймуть. Киці, ну це, ви ж розумієте, великі собачки, киці. Як тобі ікра, Лесь? По солі.
Вона середня по солі. Для мене якраз така, як має бути.
Так як має бути, да? Хорошенька. Тетя Валя! Ідіть сюди. Зараз у мене дегустатор, тетя Валя любить красну ікру буде. Да, ідіть сюди. Так що мої красоти. Так, це відро теж буду відкривати. Я все буду зараз відкривати, все ми будемо з вами пробувати. Значить так, ікорочку получили, вона стоїть 3300 за 100 грам. Дівчатка, ви знаєте, що чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучої ікорочки, хоча щучка ікорочка 450 гривень 100 грам, але вона йде разна. Так, я другу баночку відкрию, бо Тетя Валечка, дивіться, ви любите красну ікру, да? А дегустація чорної, як ви думаєте, їдемо?
Боже, ничего.
Тетя Валечка, я за кицю сказала, що вона вічно живе. Щас я корму теж Леся купить, бо Леся знає, який брати, котічку нашому. А ну, тетя Валечка, давайте дегустація чорної ікри. Ні, ні, ну що ви так обіжаєте? Валечка, давайте. А ну, відкривайте свій. Медленно, медленно, медленно. А ну, тетя Валечка, скажіть мені.
Дуже вкусненько.
По солі як?
Малосольная.
Малосоленька, да?
А вкус какой остается в роте.
Тетя Валя, стойте, стойте, тетя Валя, стойте, я вже хочу сейчас.
Все, не буду 3 дня їсти. 3 дня не буду їсти.
Подождіть, я ж хочу дати зараз.
Боже, какая вкуснятина.
Я ще це не відкривала, але давайте ручку, тетя Валечка.
Я тут думала, что красная сильно вкусная, но черная.
Тетя Валечка, дивіться, давайте бігом ручку, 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 це вже тако. А ну, моя ріднуля, давайте. Це тільки получили ікорочку, тільки ось її получили зараз.
Ну, це можна.
А ну, тетя Валечка, тетя Валя, а цю не хочете попробувати? <laughs> Ні? Вона теж хороша. А ну. Таю, таю, таю. Тетя Валечка, ну кажіть.
Моя любимая.
Ви любите, ви ж у мене як по солі, тетя Валя.
Супер икра, супер.
Дві дев'ятки очки модні взяла, тетя Валя.
Якраз.
Мої красулі. А я, якщо чесно, хочу вам сказати, що якщо б мені дали чорну красну щуку, я б вибрала кабачкову. Я її люблю до вообще. Так що, мої рідненькі, це їй получили 20 баночок, дивіться, 100-грамова баночка, в неї 145 грам, сама баночка з резиночкою має 130 грам. Всегда дається більше, тому що я завжди даю ікру пробувати. Неважливо, яка вона, красна, чорна, яка вона, ми даємо її пробувати, це обов'язково. Значить так, мої рідні. Трошки ще цієї ікорочки, це взагалі обалденно класно. 250 грам, у нас стоїть 2200. Будемо фасувати ікру чи ні? Пустий холодильник, у нас пусто. І у нас є ікра. Мойви, дівчатка, 180 гривень за баночку, вона дуже вкусна, вона йде мало-мало сольна, не похожа ні на що взагалі. Значить так, це йдемо сюди ставимо. Дівчатка мої, значить, це ми, це ж ми мойву получили. 180 гривень баночка, дівчатка, вона дуже смачненька. Вона йде, дивіться, вона йде суха, вона, по-перше, вся суха, вона йде без жижі. І вона йде прямо таку, знаєте, як кусаєш, і вона ж таку, аж як тріщить на зубках ваших. Потім, мої рідулі, сьогодні ми получили, так, мої хорошенькі, значить, сьогодні получили ікру кети, ікру горбушу. Це ікра преміум класу, вона теж дуже вкусна. Це йде, дивіться, питайте, чия ікра. Значить, ця йде американочка, ця йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дівчата, ця ікорочка є горбуша, є кита. Ціна цієї баночки 650 гривень за баночку. Це так. Потім, сроки, дівчатки мої, сроки ми завжди дивимося отут. На кожній баночці є сроки. Ну, сроки в неї, боже, в неї великі сроки, це ж ви ж розумієте. Вона йде, дивіться, вона не жирна, вона дуже, знаєте, такий подарочний варіант. І така баночка 100 грам, вона стоїть 650 гривень. Отака в нас ікорочка. Плюс до цієї ікри, ви ще знаєте, що в нас іде шаланда, вона є отака. У нас є 600 грам, є Бочка є така. До речі, бочку дуже, дуже у нас хорошо продається бочка. Бочка і оця 600-грамова баночка. Дуже вона смачна. Вона, опять же кажу, вона йде малосольна, це йде кита, і вона йде не жидка. Саме головне, плюс до неї йде баночка, ікру берете, баночка в подарок. Є 600 грам, 350 і 200. Про цю ікорочку я вам розказала. Плюс дуже хороша бочка. Дивіться, цієї бочки йде 200, скільки тут грам?
75.
275 грам, воно стоїть 1500 гривень. 600 грам, 3,5, 350, 2300 і 230 грам, 1500. Дівчатка, ця ікорка йде не жидка, щоб ви знали, вона плотненька. До речі, вчора дівчинка мені написала, дивіться, от скільки в нас такої є ікра, да? Вчора дівчинка прямо таку, з неї була переписка. Взяла в нас малосолку, торнадо і ікру кити. <coughs> Малосолка сказала вкусна, ікра кити дуже солена. Дівчатка, от ви знаєте, правду вам скажу, я не знаю, як вона може бути солена. Для мене дуже важливо, щоб, дивіться, за все наше время, можу сказати, що горбушка може бути солененька, але кита, вона йде мало-мало соленька. Ну, дівчинки вона не підійшла, і дівчинка говорить, що вона прям не вкусна, нам розказала на хлібчики, але вона не вкусна. Дівчатка, чесно, от що ми за солі дуже слідимо. Для мене дуже важливо, щоб ми її, ми ж її ось получаємо, да? Зараз кипяточок, ми її провіряємо, ми її пробуємо на сіль, не то, що вони. Я, допустим, я взагалі їм таке геть солене. Ну, от Леся, вона їсть мало сольне. От сядьте сказати, для тебе така, да, вона в міру соленька, да? Тетя Валі, бачите, я ложечки я давала, тетя Валечка нам пробувала, але великі ложки я не знаю, де будемо крутити, мутити маленькими ложечками.
Середня.
Ми сьогодні отримали три відра горбушки. Опять же, для мене дуже важливо, як вона буде по солі. Значить так, відкриваємо відеречко. Я взяла три відра, ви знаєте, що ми завжди її трошки Леся, іди до мене тако. Значить, дівчатка, ложечка малесенька, давайте будемо дивитися її по солі. Як вона в нас, ой, по солі, по якості, дивіться, вона йде не плотненька, но й не жидка. Отака вона, бачите? Вся сухенька. Це для мене теж дуже важливо. Зараз я тобі дам паличку, а ну давай пробуй. По солі мені скажи, а ну давай. Я тобі зараз прямо таку дам, а ну давай відкривай, ну кажи мені по солі, як вона буде по солі. Дівчатка мої, вона йде, знаєте, 700 гривень за 100 грам, ціна її не мінялася. По солі, зараз, а ну кажи, Леся, як вона по солі.
Середня, але чітко має виражену гірчинку. Ну, смачну, так.
Середня, смачненька. Дівчатка, 700 гривень за 100 грам, горбушу. Кити поки немає, киту ми заказали, але поки її немає.
Да. Цього разу вона крупна.
А? Да, вона цей раз диви, вона як дівчатка, три відра взяли, по солі вона така мало-мало соленька, значить горбушка 700 гривень за 100 грам, кита 800.
Крупна цього разу.
Але вона вся йде суха, це для нас немаловажно, щоб вона була суха, не жидка, це дуже. По солі вона йде мало-мало соленька, але ви знаєте, я стараюся, щоб вона лучше була вона мало сольна, чим, хоча літом обично, да, ікру роблять солененьку, але в цьому году вона не була, от все літо вона була в міру сольона. І от ви знаєте, я хочу вам сказати, що за ікру, що вона сольона, дуже, дуже, дуже рідко хтось може сказати, що вона именно сольона, тому що ми стараємося, дивіться, ми ось це відро відкрили, ми її пробуємо на сіль. Знаєте, ну, лучше вона хай буде не досол, чим вона буде пересол.
Хоча жалоб не було, але дівчатки, бачите, вона вчора була дуже-дуже дуже кипяточок. Зараз Ірочка нам принесе кипяточок, і ми її провіримо обов'язково на якість. Значить, три відра взяли, ми її не беремо багато, ми беремо 10-15 відер, достатньо того, що ми взяли, нафасували, бо ви бачите, фасувати треба її, бо ми продаємо, вона в нас продається, дякувати Богу. Ви знаєте, я завжди кажу, це не такий товар, прямо, що він, знаєте, вау, продається, але це ікра. І мої хорошенькі, ще раз, будь ласка, уважно слухайте ролики. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber більше нікуди. Ні Instagram, ні TikTok, ні WhatsApp. Значить так, ікорочка є, 100 грам стоїть 3300, вона... Спасибо, женщина, велика, спасибо велике. Дівчатка, вона йде 3300, ви знаєте, зараз ми її перевіримо на якість, це обов'язково. Я беру обичний кипяточок, от я його сюди ляю. Кипяточок є, да? От кипяточок у нас є. Беремо з вами і курочку. Це теж обов'язково, я її прямо кидаю такого, бо зараз ложку все одно будемо мити, дівчатки мої, подивіться. Я спеціально взяла на ложки, диви, який білок, диви, ось, бачиш, дивіться, ось. От тут воно вже прям чітко вам видно. І говорить про те, що ікра іде якісна. Подивіться, як з неї виходить білочок, і бубочка остається такою, як вона є. От, подивіться, який білочок на ложечці, от диви, як воно хорошо видно. Подивіться, дівчатки мої. Це говорить про те, що ікра якісна. Чи ви в мене взяли ікру, чи ви не в мене взяли. Кожний товар є своя ціна, на кожний товар є свій покупатель. Значить так, ви не забувайте, що в нас в продажі є тунець. Тунець дуже-дуже смачненький, баночка тунця, вона 500 гривень. 2, 4, 6, 7 ящиків. Ми брали 10 і ще було в коробці. Воно, тунець дуже хорошо продається. Дівчинка на Київ взагалі взяла цілий ящик. І ми його відкриваємо, ви бачите, що ми його їмо. Ще раз кажу, ограничень в замовленні немає. Чи то ви візьмете 100 грам ікри, чи то ви візьмете банку ікри, чи банку тунця, тут не важливо. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. І цей весь товар з любов'ю поїде до вас. Дівчатка мої, тунець є, печоночки є. Вчора ми отримали дуже багато печоночок, я вам вже казала, тут Аліна з тим кипяточком, я прямо не знаю. Хочеться вже вам таку, щоб ми його перепровірили. Дівчатка, не забувайте, що в нас в продажі є печень тріски. Печень тріски, вона в нас є три види, але вона по вкусу вся мало-мало сольненька. Дивіться, 230 грам, 250 гривень. І саме головне, вона йде от такими кусками. Кипяточок і провіряєте на якість. Чи ви у мене взяли ікру, чи не в мене. Граміночку кипяточку, вона говорить вам про все, що чорну, що красну ікру. Берете кипяток, кидаєте бубочку. Якщо виходить білочок, це говорить про те, що ікра якісна. Якщо білочок не виходить, це говорить про те, що ікра не якісна. Одним словом, мої хорошенькі, саме головне, запам'ятайте замовлення на Viber 098 493 0776. Кожен раз, коли ми щось получаємо, ми завжди вам робимо обзор товару, для того, щоб ви знали, що у нас є в продажі. Не забувайте, що в нас є дуже-дуже вкусні маслінки.
Ось така пачка стоїть 300 гривень. Тут іде пів кілограма, мої хороші. Товар у нас весь є. Зараз йдемте з вами зробимо обзорчик по колбаски, тому що ми вже з утра це зробили, але так як у нас не було до цих пір телефона, вибачте, будь ласка, то ми робимо обзорчик зараз, але ми його робимо кожен день. Ще хочу розказати, у нас немає ограничень в замовленні. Чи то ви хочете взяти баночку ікри, чи то ви хочете взяти кілограм брюшок, нам байдуже, що ви берете. Саме головне, уважно слухайте ролики і пишіть город. Ну, про ікорку розказала, про рулетики ви у нас знаєте, що вони у нас завжди є, і вони все завакууміровано. Давайте сьогодні пройдемо з вами сугубо в колбаску. Значить, дивіться, у нас в продажі є махан, курхан, київська колбаска. Київська колбаска дуже-дуже смачненька. Вона, до речі, київська колбаска, вона похожа з дерибасівською. Ціна 950 гривень кілограм і 750 гривень за кілограм. У неї йде крупне-крупне салко, але вона, навіть це сало, воно не ощущається. Чесно, я взагалі колбасу з салом не люблю, але вона дуже смачна. Що київська, що така. Значить, мої хороші, у нас в продажі є махан, ой, кролик з фісташкою, кролик з вишнею, говядина з вишнею. Значить, говядина з вишнею, вона більш плотна колбаска. Ціна цієї колбаски 750 гривень за кілограм. Кролик з фісташкою, кролик з вишенькою, він йде м'ягенький, тому що це йде сировялочка. Паличка в середньому виходить на 200 гривень. Асортимент, ви знаєте, ми асортимент колбаски, ми із лучшого вибираємо лучше. Тому що, ви знаєте, мільйон разновидностей є колбаси, але, знаєте, більше хочеться, щоб і крупне сало, і мелке. Потім ви знаєте, що ми робимо отакі дуже хороші нарізочки. Дивіться, їх дуже багато ми робимо, тому що нарізки дуже хорошо продаються. Ціна за нарізку, лібровська колбаска 950 гривень за кілограм. В неї йде три види колбаски. Бачите, тут йде і прошуто, і іспанська, і, подожди, іспанська, і сніжна. Вона йде разна. Вона вся, бачите, асортимент колбаски дуже-дуже різний. І вона вся смачна по-своєму. Нема такого, щоб було щось, знаєте, невкусне. Отакий наборчик, він 750 гривень за кілограм, такий 950 гривень за кілограм. Плюс ми робимо отакі наборчики, дивіться, тут іде київська, махан і курхан. Багато хто, допустим, хоче взяти по такої палички, але вона длинна, да? І так як вона длинненька, допустим, люди хочуть брати половинки. Ми робимо і це для вас. Ви знаєте, стараємося все, щоб ви вкусненько поїли. Потім, не забувайте, що в нас є палички коніни. Вони дуже смачні, вони дуже. 750 гривень за кілограм. Дівчатка мої, замовлення тільки на Viber. 098 493 0776. Потім, ви знаєте, що махан і курхан, багато хто бере, допустимо, у нас київську і говорить, дівчинка говорить, ну, вона попробувала, потім що, дзвонить, говорить: "Світуля, вона така тверда, вона должна така бути, що вона у вас може давно була". Дівчатка, вона в нас давно не стоїть, просто сама ця київська колбаска, вона сама по собі тверда. Но вона дуже смачна, вона дуже-дуже смачненька. Махан, курхан, вона, бачите, паличка, вона гнеться, вона така більш м'якша. Курхан, я колись думала, що це дуже невкусна колбаса, я вам чесно кажу, але я коли її попробувала, Вона просто обалденна, обалденно вкусна. Ми її робили на нарізки, і я її попробувала. Дивіться, так як оце в нас є тут три штучки різні, ми робимо, щоб вам не було багато, таке асорті. Значить, кролик з фісташкою, махан, курхан, говядина з вишнею. Ціна 750 гривень за кілограм. Лібровська вся колбаска, вона коштує 950 гривень за кілограм. Дівчатка, вона йде разна. Є з крупним салом, є з мелким, є взагалі сала нема. От, допустим, така колбаска Іспанія, вона йде тверда. От хто любить геть таку тверду, це отака йде салямі парма, вона дуже тверда. Потім у нас є новиночка з горіхами, з фісташкою. Ця колбаска теж, вона не похожа. Так що, мої красотулечки, асортимент колбаски у нас дуже-дуже великий, дуже махан, курхан, київська, говядинка, баранчики, отакі всякі нарізочки, у нас абсолютно все є. Якщо ви навіть там не запомнили названня колбаски, ви можете просто зробити скріншот, ми вам все відправимо. Дуже вкусна така колбаска, вона не похожа ні на що. Отака ліпешечка, я говорю, що це ліпешечка, так, поки Леся там буде відпускати. Я вам зроблю такий маленький-маленький. Ви знаєте, що лібровська колбаска, вона вся по 950 гривень за кілограм. Дуже вкусна, ця з горішками, з фісташкою. Потім у нас в продажі є миколаївська колбаска, ціна її 380 гривень за кілограм. Це м'який-м'який сервілатик, і вона дуже вкусна. Ця паличка десь виходить на кілограмчик. Весь товар знаходиться в нас в холодильничку, ви знаєте, мої хорошенькі, ми за цим дуже-дуже слідимо. І отак от все прямо у вас на виду. Цибулинка, як я вам пам'ятаю, казала, колбаска з трюфелем. Колбаска вся знаходиться в холодильничку, асортимент дуже великий. Йдемте до, вже тако зробимо, йдемо з вами міні-обзорчик, той холодильничок треба зараз. Ой, лапочку Світлану вижити. Значить, дивіться, не забувайте, да, що у нас є олівочки, маслинки 300 гривень за коробочку. Петенька щось хитається, даже про Петеньку ви не забули, що у нас є петушок? Боже, Петюнька, ми з тебе геть забули, це наш талісманчик. Потім тунець 550 гривень і корочка 650. Дівчатка мої, весь товар знаходиться в холодильничку, всякі різні є рибні консерви, дуже смачні, дуже вкусний дикий лосось 200 гривень, отака скумбрійка 150, сьомгочка 150, дівчатки, сайра дуже смачна, 120 гривень баночка, ну і наша всіми любима кілечка. І печень тріски теж є різна, отака вся печеночка, вона йде по 250 гривень, така 900, така 500. Ну, тунець 550. Всіми любимі наші крабики, велика банка 6 тисяч, 4 і 2 тисячі. Значить так, тут є. Потім, мої ріднулечки, я вже вам казала, що ограничень у нас замовлення немає, ніколи не було і не буде. Неважливо, що ви візьмете. Чи ви візьмете одну скумбрійку, в цьому холодильничку ви знаєте, що у нас вся рибна продукція, все ми завакумовуємо і все відправляємо новою поштою. Дівчатка, в середньому кусочки йдуть 400 грам. Дивіться, рибка плотненька. Не то, що ми не хочемо її відрізати, ми її 200 грам. От як дівчинка пише, мені треба не більше 200 грам. Дівчатка, при всьому моєму бажанні ми її не відріжемо 200 грам, 300-350.
Весь асортимент у нас, дивіться, все є в холодильничку. Рулетики є абсолютно різні. Ми получаємо. І саме головне, що вони всі мало-мало сольні. 1500 гривень за кілограм. Малосолочка 800, копчена 1100, ескалара 1000, палтус 1500, скумбрійка 200, дунаєчка 550. Отакі обалденно класні колбаски, вони по 1200 гривень за кілограм. Круасанчики наші є три види: маслини, мідія і креветочка 1000 гривень за кілограм. Потім у нас є дуже така смачна таранічка, вона дуже, да, вона без ікорки, але вона дуже вкусна. У неї тут небагато, у неї тут 200, 220 грам на 220 гривень. Вона дуже вкусненька. Ну, буває, знаєте, время від времени хочеться щось поїсти. Ограничення, дівчатка мої, ще раз кажу, у нас замовлення немає. Замовлення, торгуйте, будь ласка, ви не мішайте мені. Замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Ще раз кажу, чи то ви візьмете отаку рибку на 220 гривень, чи ви візьмете кілограм грушок, неважливо, що у нас немає ограничень, у нас немає від якоїсь суми брати. Беріть все, що ви захочете. Не забувайте, що в нас є дуже вкусний хамончик, 500 грам, 500 гривень, 250 грам, 250 гривень. Маслини, олівочки. Є олівочки в нас з родзинкою 350 гривень за баночку. Мої рідненькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна тут, одна в Яремчі, там ще Костік з Танею, а ми тут з Лесею. Одним словом, саме головне, будь ласка, запам'ятайте, як робити замовлення. Ви, допустим, коли хочете зробити, ви не пишете "я хочу замовити". Ви зразу пишете город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. І повністю ваш заказ. Ми вам його рахуємо наперед, кошти ми не беремо. Ми вам його рахуємо, скидуємо вам суму. Дівчатка мої, запомніть раз, дивіться, говориться в кожному ролику і все одно.